Штатах Америки. Та й загалом Дональд Трамп знову наробив багато цікавих заяв, про що будемо говорити сьогодні з професором Мангеттенського університету Ігорем Айзенбергом у вечірньому стрімі на Ютубі Влада Волошина. Ігоре, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Влада, вітаю всіх глядачів.
Пане Ігоре, ну, я думаю, що про Сполучені Штати Америки в розмовах ми не надто часто, в принципі, там обговорювали, звертали увагу на питання перепризначення посла України в Сполучених Штатах Америки. Від сьогодні офіційно ми знову маємо нового посла, це Ольга Стефанішина. От взагалі в дипломатії, давайте з цього розпочнемо вечірній стрім. Важливість присутності, тим більше в світлі часу представника України, посла України в Сполучених Штатах Америки. Наскільки це відображає те, що, ну, те, що необхідно нам вкрай, і те, що, ну, знаєте, виконувач обов'язків статус, це така собі історія, і там спецпредставник, представник і так далі. Вже тепер на офіційному рівні е, в нас відбуватиметься комунікація.
Звичайно, що наявність <clears throat> повноправного посла важлива для комунікації з урядом країни перебування. Просто думаю, що проблема усіх іноземних послів у Сполучених Штатах наразі в тому, що зовнішня політика Сполучених Штатів визначається однією людиною, президентом. І, звичайно, що у послів до нього доступу немає. А як він її визначає, ну, на це навряд чи хтось може реально впливати. А, тому е, от такої комунікації, яка, наприклад, була з адміністрацією чи то Джо Байдена, чи, чи попередніх усіх президентів, які були до Трампа, ну, жодного посла не буде.
Угу.
А просто, просто через те, що посол не може безпосередньо спілкуватися з президентом, а решта людей, вони мають дуже такий, ну, маленький вплив на можливі ухвалення президентом рішень. Тому роль посла, тим не менше, все одно важлива, тому що треба, треба спілкуватися з політикумом, треба спілкуватися із членами Конгресу, треба, треба мати постійний контакт з відповідними американськими відомствами, які є важливими в даному випадку для України. Тому, звичайно, що наявність затвердженого повноправного посла це, це важливо. Це краще, ніж коли людина знаходиться там в статусі виконувача обов'язків, чи, ну, в, якщо це ми кажемо про послів, скажімо, там, повіреного в справах.
Отже, Дональд Трамп, його чергові заяви про, скажімо так, нісенітницю щодо там легітимності, точніше нелегітимності президента України Володимира Зеленського. А на економічній війні так чи інакше зупинимось більш детальніше, але мені здається, що Дональд Трамп, ну, все більше стає роздратованим з точки зору того, що Росія абсолютно жодних кроків не робить на, для того, аби, як мінімум, сигналів, про, хоча про негативні сигнали з боку Російської Федерації сьогодні президент України зазначав щодо цієї двосторонньої зустрічі.
Я думаю, що Дональд Трамп більше всього роздратований тим, що <clears throat> Україна не хоче миру, миру на умовах Росії, тобто не хоче капітуляції. Ну, він, звичайно, також роздратований тим, що він не може домовитись ні про що з Путіним, але від цього симпатії до Путіна меншими не будуть.
Угу.
Путін для нього був, є і буде взірцем авторитарного е, лідера, диктатора, яким би сам Дональд Трамп теж хотів бути. Тому, ну, так, це, це не зміниться. Я думаю, що, е, що потрібно за таких умов, щоб Україна і, і передусім європейські е, країни, щоб вони робили все можливе, щоб Дональд Трамп, ну, це своє роздратування Україною, ну, хіба що так висловлював, як він там його висловлює час від часу, але щоб воно не переходило ні в які дії.
Угу. Дії, які ви маєте на увазі?
Ну, наприклад, Україна все ще отримує зброю, яку, передачу якої затвердив Джо Байден.
Угу.
Там двічі постачання цієї зброї боєприпасів припинялося, але потім швидко відновлювалося. Так от, щоб це не було зупинено, щоб не було зупинені, не були зупинені продажі зброї європейським країнам до передачі Україні, щоб не було зупинено передачу розвідданих Україні.
Так.
От я маю на увазі це.
Угу. Ті самі пресловуті рами, ну, вони з весни виготовляються для України. Це також ж ініціатива ще з часів Дональда, е, перепрошую, Джо Байдена була, е, ну, скажімо так, зреалізована. Так?
Ну так, і там є, там є замовлення на, <clears throat> я не пам'ятаю на яку суму, ну, ну, на, на там велика, я, я чесно, я не люблю неточними даними оперувати.
Угу. Так.
Но справа в тому, щоб було ж фінансування допомоги там по, по двох окремих статтях. Одна стаття – це пі ді ей, через яку президент затверджує передачу наявної на складах бази і базах Пентагону зброї та боєприпасів іноземній державі. А була ще ініціатива допомоги Україні в галузі безпеки, і в її бюджеті було багато грошей. Скільки, ну, скільки то мільярдів, знову таки, я не хочу, там було, здається, до шести або семи мільярдів доларів, які Байден всі використав.
все до, до одного центу. А на ці гроші замовлялася зброя, замовлялися боєприпаси у компанії, які їх виготовляють спеціально для передачі Україні. І це, оцей процес, він ще може тривати довго, тому що ну, там багато було замовлень. І е, також важливо, щоб Трамп цього не зупинив, щоб все це було передано Україні.
А ще Дональд Трамп більш відкритіше сьогодні, ну, для нас є зрозумілим, і ми чекаємо, так, коли це відбудеться, звісно ж, введення жорсткіших санкцій щодо Російської Федерації. Дональд Трамп назвав це економічною війною з Росією. Є з ким воювати економічно і чи взагалі так глобалізовано можна назвати ці процеси, бо, ну, ми розуміємо рівень економіки Сполучених Штатів Америки і рівень економіки е, країни-агресора.
Тут є два аспекти. Аспект перший: я не бачу на сьогоднішній день, що би мав зробити Путін, ну, який би злочин він мав скоїти ще, щоб Трамп погодився запровадити нові санкції проти Росії.
Угу. Так.
Добре, Путін абсолютно навмисно, наприклад, двома ракетами поцілив в американське підприємство, яке належить американській компанії в Мукачеві минулого тижня. Ну і Трамп сказав, що він не може бути щасливим від цього. Ну, така от, я назвав це перпендикулярна реакція, перпендикулярна до, до того, що би мало бути. Тому що будь-який нормальний президент США запровадив би нищівних санкцій, принаймні, у відповідь на це. Трамп навіть кілька місяців тому казав, що робота американського бізнесу в Україні є гарантією безпеки, тому що ніхто не наважиться на завдавати ударів по американському бізнесу в Україні. Ну от Путін йому продемонстрував, що його слова нічого не варті, що він може бити по, просто по американському підприємству. До речі, мій дуже хороший учень, колишній мій студент, співавтор по кількох статтях там працює. Це, це абсолютно сто відсотків американська інвестиція, там працює багато, працювали, я не знаю, як що зараз буде, тому що там, напевно, більш, більшість, принаймні, цього заводу, більша частина зруйнована. Там багато людей мали дуже хорошу роботу. І, і цей завод не виробляв абсолютно нічого дотичного до військово-промислового комплексу. Тому що він виробляв електроніку для, для різних побутових, побутових е- різних речей, навіть таких як кавоварки, ну там і так далі, і таке інше.
Так.
Тобто це, це номер один. А номер два, щодо торгівельної війни, дивіться, торгівля між Сполученими Штатами та Росією, вона, ну, майже наближається до нуля у порівнянні з торгівлею між Сполученими Штатами та іншими країнами. Сполучені Штати купляють у Росії щось приблизно на два мільярди доларів на рік. Ну, що, що є нулем у порівнянні з рівнем торгівлі Сполучених Штатів з практично будь-якою іншою країною світу.
Ну, що Сполученим Штатам потрібно там в Росії, якісь, якісь речі, які все ще купляються. А решта торгівлі була просто припинена, тому що санкції були запроваджені, обмеження були запроваджені на експорт до Росії різних речей, на імпорт з Росії різних речей. Тобто в торгівлі фактично немає, тому яка може бути торгівельна війна там, де немає торгівлі? Ну, а навіть якщо, якщо, скажімо, заборонити повністю торгівлю з Росією, ну, я думаю, що американські бізнеси знайдуть, де купляти те, що вони все ще купляють в Росії, але на російській економіці це ніяк не відіб'ється, тому що, ну, що таке два мільярди на рік? Ну, для, для будь-якої великої економіки це, це нічого.
Ну, <clears throat> і ми пам'ятаємо, з іншого боку, це зараз ми про е, США і Росію поговорили. Але м, ми пам'ятаємо, що санкції, вони так чи інакше сфокусовані на третіх країнах, які там торгують з Росією, ведуть свою діяльність. От сьогодні, від сьогодні, та, п'ятдесят відсотків мит для Індії запрацювали. Мільярди доларів Індія втратить на, направду від е, цього рішення. Е, чи взагалі реалістично введення таких мит, е, про які зазначено саме в цих санкційних пакетах, про які ми з вами говоримо? Щодо третіх країн.
Мито ж будуть, мито будуть, будуть, не буде платити Індія, будуть платити американські споживачі індійських товарів.
Щодо третіх країн.
Це не Індія буде платити гроші. Індія може втрачати гроші, так, я з вами згоден, просто через те, що американські споживачі відмовляться від того, щоб купляти такі дорогі товари, за які вони будуть повинні сплачувати п'ятдесят відсотків мита.
Угу.
Це, це Трамп каже, що е, і інші країни платять ці мита. Но це не так, тому що він, він бреше постійно про це. Але мито, мито – це те, що покупець має <laughs> заплатити за те, щоб завести в країну відповідний товар на митниці.
Угу.
Ну, тобто американська компанія, яка закупляє відповідну індійську продукцію, має заплатити це мито, а потім закласти це мито в ціну для кінцевого споживача, щоб просто <laughs> отримати назад свої, свої гроші. Но споживачі, звичайно, що не можуть відмовитись від купівлі таких дорогих товарів, так що можна очікувати, що а, імпорт з Індії до Сполучених Штатів зменшиться, відтак можуть доходи індійського бізнесу зменшитись. Но, но принаймні на даний момент не видно, щоб Індія намагалась припинити купівлю російської нафти. Мені здається, що цю проблему треба було вирішувати в інший спосіб. Треба було вести перемовини з Індією. І домовлятись про те, щоб Індія не купляла російську нафту. Купляла, наприклад, американську нафту, купляла близькосхідню нафту. До речі, Індія майже не купляла російську нафту до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли Росія після повномасштабного вторгнення в Україну почала з великими знижками продавати нафту Індії, Індія вирішила, що їй вигідно купляти цю нафту.
Угу.
А до цього Індія переважно купляла нафту з Близького Сходу. Но Сполучені Штати є, до речі, найбільшим виробником сирої нафти в світі. Вони видобули минулого року більше, ніж Саудівська Аравія. І видобуток збільшується. Тобто Сполучені Штати могли б Індії запропонувати купляти американську нафту.
<clears throat> Ще один трек від економічних все ж таки до політичних подій. Трек, який відбуватиметься найближчими днями. Причому, в чому цікавість його полягає, пане Ігоре? Стів Віткофф каже, що дійсно українська делегація їде до Сполучених Штатів Америки, від зустріч з ним відбудеться у Нью-Йорку. І йтиметься, зокрема, про можливості, моменти організації і першочерговий крок для зустрічі, для організації двосторонніх зустрічей. Звісно ж, йдеться там зустріч Путіна і президента України Володимира Зеленського. Володимир Зеленський сьогодні зазначає про те, що Андрій Єрмак і Рустем Умєров, очільник українського ер ен бе о, їдуть до Сполучених Штатів, зокрема, йтиметься більш чіткіше про гарантії безпеки для України від Сполучених Штатів Америки. Я не про те, кому вірити, я про те, що, що найважливіше зараз для нас. Все ж таки отримати ці гарантії, і це щось на кшталт, ну, як каже Дональд Трамп, та, ми тут будемо брати участь. Чи все ж е, працювати спільно з нашими стратегічними партнерами над можливою зустріччю не тет-а-тет, а в двосторонньому форматі з е, президентом, очільником країни-терористки?
Я думаю, що очільник країни-терористки абсолютно не зацікавлений в зустрічі з не зацікавлений в зустрічі з Володимиром Зеленським чи з будь-яким іншим представником України.
Не зацікавлено.
Просто тому, що його метою є знищення України.
Угу.
І як його, якщо ми, якщо ми взагалі бажаємо зрозуміти, що робить той чи інший керівник держави, ми маємо поставити себе на його місце. Якщо ми поставимо себе на місце Путіна, то запитаємо давайте себе, як, як нас наблизить до знищення України зустріч з Зеленським. Ніяк. Ну тому навіщо вона потрібна йому? Йому це не потрібно абсолютно. Якби, якби Україна погодилась капітулювати, ну то він би охоче зустрівся.
Значить, значить,
А, а
значить, Віткофф свято вірить в те, що це можливо. Значить, Віткофф от настільки переконаний, або ж дуже хоче, щоб це відбулося, що вірить, що це може бути.
тому що, по-перше, Віткофф не розуміє, чим він займається. Абсолютно він, він, він просто, що він знає про Росію, про Україну, про історію, там хіба Путін йому лекції з історії прочитав, ну, може, то він, то він то і засвоїв.
Угу.
Що він знає взагалі про дипломатичні перемовини? Нічого. Він є приятелем, близьким другом Дональда Трампа. Ну, добре, у кожного з нас є близькі друзі, але бути чи, чимось другом – це не професія. А треба, щоб професійні люди займалися професійними справами.
Так.
Він, він займається тим, чим він не вміє займатися, чого він не розуміє. Ну, це по-перше. По-друге, я думаю, що так, він може щиро вважати, що якщо Путін зустрінеться з Зеленським, вони про щось домовляться, але він не розуміє, що Путіну це не потрібно. Тобто, це якраз те, про що я кажу. Якщо ми хочемо зрозуміти, що хоче робити якийсь голова держави, то ми маємо поставити себе на його місце і проаналізувати з його точки зору, якою є реальність, його очима. Так, Віткофф цього не робить, Віткофф видає бажане, те, що він бажає, щоб було за дійсне. Це не, це не так. Я думаю, що Путін міг би погодитись зустрітися з Зеленським лише за однієї умови. Якщо Путін буде вважати, що це йому буде, от це потрібно для того, щоб тримати Дональда Трампа на такій от короткій дистанції від себе, щоб можна було ним маніпулювати, маніпулювати далі, щоб Трамп не, не, не дратувався тим, що Путін не йде там йому на зустріч і так далі, і таке інше. Це, і, але в такому випадку про що можна на, на такій зустрічі домовитись? Ну, ну ні про що. Україна капітулювати не буде, ну а Путіна нічого інше не влаштує.
Якими все-таки мали би бути ці гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки? Ясно, що треба говорити вже по факту, коли на папері чорним по білому буде написано. Але коли Трамп каже, що Штати доєднаються, але перш за все країни Європейського Союзу цю безпеку Україні мають гарантувати. Доєднатись як можуть і як можна?
Реальними гарантіями безпеки влади, я думаю, що може, може бути їх лише два види. Один вид – це вступ України до НАТО. Тоді гарантії безпеки зрозумілі, вони гарантуються п'ятою статтею Вашингтонського договору.
Угу.
А інші гарантії безпеки такі гарантії, як Сполучені Штати дали, наприклад, Південній Кореї та Японії. Тобто, коли вони мають договори, договори міжнародні, ратифіковані парламентами, тобто обов'язкові для виконання, в яких, ну, от, наприклад, з Південною Кореєю, якщо здійснюється збройний напад на одну з країн, то інша країна, значить, допомагає, просто посилає свої війська для того, щоб воювати на, на боці країни, яка зазнала нападу третьої країни. А, а решта це не, не може бути інших якихось гарантій безпеки, тому що гарантія безпеки – це значить, що от є союзник, який буде з тобою разом стояти пліч-опліч і, і воювати, як, за потреби, за необхідності.
Так.
А решта – це щось на кшталт Будапештського меморандуму, те, що нікого ні до чого не зобов'язує.
Або як Будапештський меморандум, він мало того, що він нікого ні до чого не зобов'язує, але я не знаю, чи от багато людей в Україні все ж таки його, його коли-небудь читали. Це лише одна сторінка, вона є, до речі, на сайті Верховної Ради. Його дуже легко знайти. І підписанти зобов'язали, що якщо буде загрожувати щось територіальній цілісності України, то вони будуть підіймати це питання в Раді безпеки О О Н. От більше там ніяких зобов'язань немає. Цим вони гарантують Україні її територіальну цілісність. Ну так це, це не гарантія безпеки. І якщо підписати щось на кшталт цього, ну це теж не буде гарантія безпеки, навіть якщо їх називати гарантіями безпеки.
І скільки ми за цей підняття питання в ООН позбулись зброї і важелів власної безпеки тоді дев'яносто четвертого року, ну, починаючи з дев'яносто четвертого року, так?
Ну, знаєте, якщо, якщо відверто казати, то знову-таки можна говорити про ядерну зброю, але ця ядерна зброя Україною не е, керувалася, так би мовити.
Шальки терезів.
Так?
Угу.
Фактично вона була під, під російським контролем повністю. Але вона знаходилась на українській території. Україна, звичайно, мала вимагати це, мала робити. І президент Кравчук, він ще був президентом, коли починалася перемовина щодо того, і президент Кучма мали вимагати значно більшого. За те, що просто Україна погоджується бути без'ядерною державою.
Так.
Абсолютно незалежно від тої ядерної зброї, от, яка була в Україні, яка була потім вивезена в Росію. Україна позбавилася ще багато чого, наприклад, от тих, тих літаків, з яких тепер завдаються по Україні удари.
От.
І це теж було частиною фактично, фактично от тієї угоди, яка тоді була підписана. Тому це, це точно не гарантія безпеки. Це так, ну, майже, майже пусті слова, на превеликий жаль.
Угу.
І щось на кшталт цього е, теж не буде гарантіями безпеки.
Такий сумний висновок сьогоднішньої нашої розмови, зокрема про гарантії безпеки. Поки спілкувалися, Ігоре, от якраз тих, ті літаки, про які згадуємо, от декілька стратегічних бомбардувальників, очевидь, нам здались би зараз, і користь від них була би. З іншого боку, для збиття тих шахедів, які літають над столицею, поки ми з вами спілкуємось. Сьогодні я це просто звертаюся до глядацької аудиторії, моніторингові канали в Україні повідомляли і попереджували про можливість чергового масованого ракетного удару в Україні по різних містах. Подивимось, зокрема, в прицілі країни-терористки, знову ж таки, енергетична інфраструктура. Ігоре, я вам дякую за ваш час.
Дякую за те, що сьогодні змогли поспілкуватися. Ігор Айзенберг був з нами цієї миті.
Дякую, дякую вам, Владе. Хочу, хочу попросити всіх українців, бережіть себе, будь ласка. Ви значно більш важливі, ніж будь-яка політика.
Це правда. Це правда.
І, і, і я впевнений, що все одно Україна переможе, добро переможе. Це неодмінно.
Віримо, віримо і дякую вам за ваш час. Професор, професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг був з нами, друзі. Чому я про це все нагадав і за підтримки Ігоря Айзенберга? Тому що сьогодні вночі варто не ігнорувати дійсно укриттями. Бережіть себе, спокійної ночі. Буду вдячний неймовірно за підписку на YouTube Влада Волошина, на якому зустрінемось вже завтра. Побачимось і до зустрічі.
До побачення, дякую.